Бажаю міцного здоров'я. Вітаю всіх е, на цьому розіграші. Це третій фінальний е, розіграш призів за ваші донати на збір для придбання пікапа для е, підрозділу, в якому я маю честь е, нести службу. Тож, е, цей розіграш е, це книга "Моя війна" Валерія Залужного з його автографом і набір листівок з родами військ Сил оборони України. Це <clears throat> п'ять листівок від Укрпошти, теж з автографами генерала. Тож пропоную перейти до розіграшу. Давайте, мабуть, почнемо з книги. І так, давайте розіграємо книгу. Ольга Мажара. Вітаю, Ольга, з виграшом цікавого подарунку. І тепер розіграємо листівки. Ден Сорока. Так, е, я знаю, що Ден знаходиться за кордоном, тому, в общем, ми з тобою погодимо, як е, зробимо пересилку за кордон. Е, якщо ми не зможемо дійти до якоїсь е, згоди, то тоді, а, мабуть, що наступний, е, наступна персона в цьому списку може отримати подарунок. Ой, і Саня, вибач, я написав, що ти Олексій, я дуже вибачаюсь. Це я просто з привата переписував імена і неправильно вписав, вибач. Олександр Крутов. Тож, вітаю переможців і дуже дякую за допомогу в цьому зборі. Пікап вже придбано, він наразі в ремонті. Звіт, фото, відеозвіт буде незабаром. І ще раз, ще раз, ще раз дякую вам дуже велике за підтримку, тому що без допомоги це було б, без вашої допомоги це було б дуже важко придбати транспорт для нашого підрозділу. Тож, побачимося на наступних зборах, на наступних розіграшах. Па-па! Слава Україні!